Всім привіт! У цьому відео будемо говорити про найпоширеніші помилки при монтажі сонячних електростанцій, а їх немало, тож буде цікаво, не перемикай. Перша помилка – затінення панелей. Однією з найпоширеніших технічних помилок при монтажі сонячних станцій є нехтування аналізом тіней. Навіть незначне затінення від дерева, антени або димоходу може значно вплинути на генерацію всієї станції. Це пов'язано з тим, що фотомодулі часто з'єднуються послідовно, а тому слабка ланка у вигляді затіненого фрагменту обмежує струм для усього ряду панелей. Тому дуже важливо аналізувати потенційні джерела затінення протягом усього року. Це потрібно робити за допомогою спеціального програмного забезпечення або лазерного сканування. Ось, наприклад, нещодавно ми закрили об'єкт, на якому для того, щоб уникнути затінення від димарів та ялинок, було вирішено розмістити панелі на трьох сторонах даху. У випадку, якщо неможливо уникнути затінення, бажано використовувати мікроінвертори або оптимізатори для зменшення впливу затіненої панелі на всю систему. Друга помилка – неправильна орієнтація та кут нахилу. Орієнтація сонячних панелей та кут їх нахилу мають критичне значення для ефективної роботи сонячної станції. Буває так, що монтажники ігнорують точний розрахунок і обирають кут нахилу, опираючись лише на геометрію даху. Ідеальне розташування панелей в Україні південне, з кутом нахилу, який відповідає широті місцевості, приблизно 30-35 градусів. Відхилення в азимуті більш ніж на 20-30 градусів або занадто пологий або крутий кут призводить до значного зниження генерації, особливо в міжсезоння. До того ж, неправильно підібраний кут сприяє накопиченню бруду та снігу, а це ще більше знижує ефективність станції. Третя помилка – дешева або неякісна комплектація. Іноді у спробі зекономити замовники обирають маловідомих виробників або несертифіковане обладнання. Це стосується не тільки панелей, а й інверторів, кабелів, кріплень. Такі компоненти можуть втрачати свою ефективність вже через кілька сезонів, а іноді виходять з ладу ще до завершення гарантійного періоду. Окрім втрат електроенергії, це тягне за собою додаткові витрати на ремонт або заміну. Особливо небезпечно використовувати несертифіковані інвертори. При перепадах напруги вони можуть бути небезпечними для вашої техніки та мережі. Тому надзвичайно важливо звертати увагу на міжнародні сертифікати та обирати обладнання відомих брендів з гарантією та сервісним обслуговуванням. До речі, компанія Green Technology саме на таких умовах працює зі своїми клієнтами. Ще одна помилка – це неправильне планування потужності сонячної станції. Тут треба розуміти, що зазвичай ми, коли плануємо встановлювати СЕС, обираємо одну з двох стратегій. Ми вибираємо потужність, яка буде трохи вища, ніж середньодобове споживання, або навпаки трохи нижче. Це дає змогу забезпечити найкращий баланс між інвестиціями та окупністю.
Вибір оптимальної потужності станції залежить від багатьох факторів: режиму використання станції вдень чи вночі, наявності накопичувачів, можливості віддавати надлишки електроенергії в мережу. Тому грамотний підбір потужності станції вимагає глибокого аналізу споживання, вивчення рахунків, використання професійного програмного забезпечення, а також консультацій у досвідченого інженера. Наступна помилка – порушення правил заземлення та герметизації. Ця помилка стосується безпеки системи загалом. Відсутність або неправильне виконання заземлення може призвести до дуже серйозних наслідків – від пошкодження інвертора до ураження електричним струмом. А погана герметизація кріплень на даху веде до проникнення вологи, що спричинює корозію та зниження довговічності конструкції. Усіх цих ризиків можна уникнути, якщо дотримуватись чинних технічних регламентів, використовувати якісні герметики та електротехнічні компоненти, а також обов'язково перевіряти систему перед запуском. Наступна помилка – невірний монтаж точки вводу електроенергії. Ця помилка трапляється, коли монтажні організації нехтують правилами підключення, пов'язаними з використанням самонесучих ізольованих проводів СІП. Дуже небезпечно заводити алюмінієвий СІП без мідно-алюмінієвих гільз безпосередньо до автомата. Контакт швидко слабшає, алюміній сідає, виникає перегрів, і вже через рік-два наслідком може стати пожежа або навіть повне згорання лічильника. Ситуація ще складніша, якщо такий ввод розташований вже після лічильника. У цьому випадку жодна страхова компанія не покриє збитки, тому що порушення монтажу буде зафіксовано як ваша відповідальність. Щоб уникнути цих ризиків, потрібно використовувати корпусні автомати із сертифікованими гільзами для алюмінієвих проводів і встановлювати їх не лише на головному вводі, а на кожній точці підключення СІП. Це дрібниця на фоні вартості всієї станції, але вона захищає як вас, так і ваш будинок. Ще одна помилка – ігнорування стану електромережі. Це особливо стосується випадків встановлення сонячних станцій у сільській місцевості, де електромережі зазвичай вже зношені, трансформатори перевантажені, а лінії тягнуться на сотні метрів. У таких умовах, коли станція починає віддавати в мережу 15-20 кВт, починаються серйозні перепади напруги. Ця ситуація дуже небезпечна як для власника станції, так і для сусідів. Тому ще до проектування потрібно з'ясувати, в якому стані знаходяться лінії, де знаходиться електропідстанція, чи готова вона приймати вашу генерацію і які умови вам готова надати електропостачальна організація. У разі потреби слід розглядати варіант прокладання окремої лінії або встановлення інвертора з обмеженням видачі в мережу. І остання помилка – відсутність системи моніторингу та регулярного технічного обслуговування. Сонячна станція – це не просто набір панелей на даху, це технічна система, яка потребує періодичного контролю, догляду та чищення.
Деякі власники вважають, що після монтажу станція має працювати сама по собі, але без належного моніторингу вони навіть не помічають зниження генерації через поломку одного з модулів, накопичення бруду чи пошкодження від граду. Тож дуже важливо встановити систему онлайн-моніторингу, яка вам дозволить в реальному часі стежити за продуктивністю кожного модуля. Також варто планувати регулярні перевірки, особливо після зими чи буревіїв, коли конструкція може зазнати змін через зовнішні фактори. Ось такі найпоширеніші помилки існують при монтажі сонячних електростанцій. Нагадую, що компанія Green Technology продає надійне обладнання для сонячних електростанцій. Ми якісно виконуємо свої гарантійні зобов'язання і надаємо спеціальні умови для дистриб'юторів та монтажних організацій. Також ми будуємо сонячні електростанції будь-якої складності під ключ. За консультацію звертайтеся за номерами телефонів. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. Залишились питання? Пишіть в коментарях. До зустрічі!